Доброго дня, друзі! Сьогодні копаємо на полі. І ось включився, мені попала ось така от ладанка. Ось така. Ну, я її трошки почистив. Бачите. Ще монети попались. Ну, я не включався взагалі. Сигнали слабенькі. Я взагалі думав, що мусор. Сміття багато, корків багато. Це колишнє колгоспне поле. Ось така от ладанка попалась. Потім я зроблю звіт по всіх знахідках на цьому полі. Багато гільз від Манліхера по Австрії і різних кованих цвяхів. Такого. Ну, це саме таке більш-менш оригінальне, я хотів вам показати, тому записав. Почищу, покажу вам.